Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас закрутка кабачкова ікра. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: шість кілограмів кабачків, один кілограм цибулі, один стакан олії, це двісті грам, один стакан цукру, одна чайна ложка лимонної кислоти, одна чайна ложка солі, п'ятсот грам майонезу, пів літри томатної пасти, сто грам приправи десять овочів і дві головки чеснику. Беремо шість кілограмів почищених кабачків і тремо їх на дрібній терці. Беремо один кілограм чищеної цибулі і краємо на дрібні кубики. І обжарюємо з двохсотами грамами олії, додаємо до кабачків. Пів літри томатної пасти, п'ятсот грам майонезу, двісті грам цукру. Все вимішуємо і варимо дві-дві з половиною години. При цьому мішаємо, слідкуємо, щоб нічого не підгоряло. Наша кабачкова ікра вариться вже дві з половиною години. Зараз ми додаємо до неї дві головки чеснику. Чесник пропускаємо через прес. Додаємо одну чайну ложку лимонної кислоти, одну чайну ложку солі і сто грам приправи десять овочів. Все перемішуємо і варимо ще тридцять хвилин. Готову кабачкову ікру збиваємо блендером. В банки даємо ікру і стерилізуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Готуйте всі з любов'ю, нехай вам вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!